Всім доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні 5 червня 2020 року. Ми знаходимося в Любашівському районі Одеської області на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства ТОВ «Олена ІК». Тут посіяні гібриди соняшнику, кукурудзи, а також озимого ячменю та озимої пшениці. Посів озимого ячменю був проведений 1 жовтня 2019 року. Значить, на площі 3 гектари. Осіннє внесення добрив було це сульфамофос під передпосівну культивацію 100 кг на гектар. Та потім було підживлення ґрунту 10 лютого 2020 року сульфатом амонія. Сульфатом амонія 150 кг на гектар. Та було внесено 22 лютого 2020 року КАС нормою 100 кг на гектар. Густота, з якою був посіяний озимий ячмінь, це 2,2 мільйони на гектар. Попередником на цьому полі був соняшник. Внесення проходило 11 квітня 2020 року у фазу кінець кущення баковою сумішю дербі 0,07 літра на гектар, енжіо 0,2 літра на гектар, тілт турбо 0,8 літра на гектар та модус регулятор росту 0,6 літра на гектар. 4 травня 2020 року була теж бакова суміш препаратами Елатус Ріа в нормі 0,5 літра на гектар та Каратезіон в нормі 0,2 літра на гектар. Ну і останнє внесення було у нас 25 травня 2020 року каратезіоном 0,2 літри на гектар. Озима пшениця теж була посіяна 1 жовтня 2019 року. Попередником на цьому полі була кукурудза. Живлення осіннє було в нас сульфатом амонію 100 кг на гектар. Потім було підживлення 10 лютого 2020 року сульфатом амонію 150 кг на гектар. Та 22 лютого 2020 року було підживлення касом 100 кг на гектар. Густота була в нас 4 мільйони на гектар, глибина посіву була 4 см. Внесення на озимій пшениці Було 11 квітня 2020 року у фазу кінець кущення баковою сумішю дербі 0,07 літра на гектар, тілт 0,5 літра на гектар, енжіо 0,2 літра на гектар і модусо 0,4 літра на гектар. Потім було проведено 4 травня обробіток теж баковою сумішю у фазу прапорцевого листка Елатус Ріа нормою 0,5 літра на гектар та Каратезіон 0,2 літра на гектар. Та останнє внесення було 25 травня 2020 року препаратом Каратезіон 0,2 літра на гектар. Соняшник з кукурудзою були посіяні в один день 9 квітня 2020 року. Попередником тут був озимий ячмінь. Посів був проведений нормою соняшника та кукурудзи 53 тисячі на гектар. Соняшник, глибина посіву була 6 см, кукурудза 7 см. Добрива вносилися разом з посівом діамофос 50 кг на гектар. Перше внесення було ґрунтового гербіциду Примекстра TZ Голд 9 квітня 2020 року 4,5 літра на гектар. Потім по соняшнику було внесення 16 травня 2020 року енжіо 0,2 літра на гектар, 19 травня 2020 року Каптора 1 літр на гектар та Каптора плюс 2 літри на гектар. По кукурудзі було внесення теж 16 травня 2020 року Елюмісом 1,8 літра на гектар. Отже, і в подальшому ми будемо спостерігати за розвитком рослин на даному демополі. А вам я кажу до нових зустрічей.